Всім привітки, друзі! І сьогодні у нас нова розпаковочка наших паперових сюрпризиків. А на сьогоднішнє відео я вам підготувала дві новиночки. А іменно це колекція папуга. Ось такі тут пакетики. Я не пам'ятаю, скільки там штук, вроді би сім. А також колекція рибки. Ось тут дуже багато пакетиків. Тут аж дев'ять пакетиків. Ось так. Ну що ж, друзі, а всі інші колекції вам вже мають бути знайомі. Давайте вибирати наші пакетики на розпаковочку. З колекції суші давайте візьмемо ось цей перший. Далі колекція качка. Ось такі тут у нас пакетики залишилися. І давайте візьмемо, наприклад, ось цей третій, ось такий. Далі в нас колекція слово. І давайте візьмемо, наприклад, ось цей перший. Колекція подорож. Візьмемо, давайте також перший. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. І я взяла за книжечкою. Далі колекція солодка вата. Візьмемо також перший. Колекція котики. Перший ось такий. Далі колекція Best Friends Forever. Давайте з сосискою і яйцем. Далі колекція Зелена тема. Ось тут у нас е, залишилося шість пакетиків. Давайте візьмемо перший. Далі у нас колекція папуга. З колекції папуга давайте візьмемо. Тут у нас сім пакетиків, давайте візьмемо останній. Так, далі колекція рибки. Ще одна наша новиночка. Ось тут у нас дев'ять пакетиків. Ось такі вони всі різні. Давайте візьмемо з ось такою зеленою рибкою. Ну що ж, друзі, давайте розпочинати нашу розпаковочку. Беремо наші сюрпризики. Ось наш каталог, ось такий Hello Kitty. І розпочнемо ми з колекції. Давайте Кавай Суші. Ось така колекція. І давайте візьмемо наш пакетик. Ось такий. І як ви думаєте, під яким нас номером попадеться? один, п'ять або сім? Напишіть в коментарі, а я думаю, що під номером один. Відкриваємо. Дуже гарно пакетик відкрився. Так.
І в нас попалася фігурка під номером один, я з самого початку вгадала. І ось така сушенка нас, нас попалася. Ось така з рибкою. І я вгадала. Ну що ж, давайте приклеювати. Як ви бачите, вона дуже велика. Давайте якось попробуємо вмістити. Ну, майже ось тут ще. Так, давайте відклеїмо. Упс. І давайте приклеїмо заново. Якось ось так. І ось така у нас колекція виходить, а ми переходимо до наступної колекції, яка називається Качка. І ось наш пакетик, ось такий. І як ви думаєте, під яким у нас номером попадеться? два або два, три або шість. Напишіть в коментарі, а я думаю, що під номером два давайте. Наприклад, під номером два. Ось так. Ось так. І ось така у нас качечка попалася, яка каже thank you. Дуже дякую. Під номером два. І я вгадала. Я, я сьогодні вже другий раз вгадую. Підряд. Я в шоці. Так, давайте якось приклеїмо нашу качечку. Давайте ось так. І ось така у нас колекція виходить. Вона мені дуже подобається. Переходимо до наступної колекції. А наступна колекція — це в нас слово. Ось наш пакетик, ось такий. І як ви думаєте, під яким нас номером попадеться? два, шість або сім. Пишіть ви коментарі, а я думаю, що під номером два знов. Цікаво. Я, я не знаю, мені сьогодні дуже сильно фартить, везе. І в нас попалась буква під номером два. І це буква Е. Рожевого кольору. І давайте приклеїмо. Я думаю, що це слово дуже сильно легке. Пишіть в коментарі ваші здогадки, якщо ви вже знаєте. Наступна колекція подорож. Давайте візьмемо ось наш пакетик. І в нас сьогодні, ми вже чемодан заповнили. І в нас сьогодні попадеться наклеєчки. А в нас ще є ще один маг... е, пакетик в магазинчику. І як ви думаєте, яка в нас, яка в нас наклеєчка попадеться в цей раз? Під номером один, два або три. Напишіть в коментарі, а я думаю, що під номером один. Давайте подивимося.
Ось так. До речі, в одному пакетку зразу дві наклеїчки попадеться. Ось так. Давайте відкривати. І ось так я відкрила, і давайте діставати. І в нас попалося зразу дві речі. А іменно це ось така кава в стаканчику, а також це ось такий чемодан. І під номером два, і під номером три. І я не вгадала, я думаю, що під номером один. І давайте приклеїмо. Перше це на номер два. Давайте відклеїмо. Так. Ось так. Так, давайте відклеїмо і приклеїмо. Ось так. Далі в нас ось такий чемодан, і він у нас ось сюди. Тут така людина, типу, вона везе чемодан з собою, бо, напевно, йде в аеропорт. Ось так. Давайте відклеїмо. І приклеїмо якось ось так. І ось така у нас колекція виходить. В наступному відео ми її закінчимо. І у нас попадеться під номером один. А наступна колекція це у нас солодка вата. Ой, чекайте, у нас тут чемодан не закрився. Давайте закриємо. Оп. І наступна колекція це у нас солодка вата. І ось наш пакетик ось такий. І як ви думаєте, під яке нас номером поп... І як ви думаєте, під яке нас номером попадеться? два, чотири або п'ять. Напишіть в коментарі. А я, напевно, думаю, що під номером два. Давайте. Відкриваємо. Так. І в нас попалася ось, ось така солодка вата в виді овечки. Це солодка вата в виді тваринок. І вона у нас під номером два. Я вже сьогодні, я не знаю, чекайте. Вроді би п'ятий раз вгадую. Я в шоці. А сюрпризів у нас десять. Я в шоці. Але це ще не кінець, ми ще будемо ще відкривати. Так, ось така у нас колекція виходить. Наступна колекція це в нас котики. Беремо наш пакетик. Ось такий ми взяли, там, де наш котик, е, ось такий кексик. Він в формочці кексика. І як ви думаєте, під яким у нас номером попадеться? Один або три. Напишіть в коментарі. Я, напевно, думаю, що під номером давайте один.
Не знаю, щось так думаю. Але я, чесно, не знаю, не пам'ятаю, і що я там клала. Я, типа, клала ось так, брала, і ось так перевертала і не дивилася, що там таке. Да. Тому ось так. Так, відкриваємо. Ну, коротше, дістаємо. Не буду рвати. Так. І в нас попався ось такий котик. Я не знаю, під яким він номером. Під номером один. Я вгадала, я чесно не пам'ятала. Ось такий котик з крильцями. Він типа літає. І давайте приклеїмо ось на номер один. І ось така у нас колекція виходить. Ем, і в нас ще залишилося в магазинчику два пакетика, а в нас ще один, одне місце. Цікавенько. У нас вроді би буде повторочка. Так. Далі в нас колекція Best Friends Forever. Ось наш пакетик. І як ви думаєте, під яким у нас номером попадеться? один, три, чотири, п'ять, сім або дев'ять. Напишіть в коментарі. А я думаю, що, напевно, під номером один. Я хочу заповнити ось цю пару. Але у нас будуть попадатися ем, дві речі, тому у вас є два шанси вгадати. Так. <laughs> Ви бачили? Так. І давайте розпочнемо з цього сюрпризика. Це у нас ось такий бекончик. Ось такий. І він у нас під номером три. І я не вгадала вже на першому зразу. Не вгадала. Надіюсь, що ви вгадали. Так, воно завелике чуть-чуть, але все одно давайте приклеїмо. Ось так. І ось така у нас колекція виходить. І ще одна, е, і ще, ще одна наклеєчка, яка у нас попалася. Це ось таке молочко. Під номером сім. І ми сьогодні заповнимо ось цих друзів. Нас же сьогодні вже одні друзі, ще одні друзі в зборі. Бо в минулому відео у нас була вишенька з вишенькою. Ну, я думаю, що логічно вишенька з вишенькою. Ну, це ж, ну, понятно, напевно. Так, приклеїмо. І ось така у нас колекція виходить, вона мені дуже подобається. Ну, ми переходимо до наступної. А наступна колекція — це передостання колекція і буде нови... Це, оста... це остання новинч... Це остання колекція, яка не новиночка. А далі у нас будуть новиночки. Так. І це зелена тема. Ось наш пакетик ось такий. І два... у нас тут не по номерам буде, а по фраг... а по контуру. Відкриваємо.
Так. Давайте це так. Так. Дістаємо. І в нас попалася ось така зелена груша. Вона зеленого кольору, тому це зелена тема. Тут все буде зелене попадатися. Ось так. І я думаю, що її приклеїти. Як, як ви думаєте, куди я її приклею? Правильно, ось сюди. Давайте відклеїмо. Так. І приклеїмо ось сюди. І ось така в нас колекція виходить, дуже прикольна. Далі колекція папуга. Ось така. Ось наш пакетик, це наша новиночка. І тут у нас теж по контуру. І тут у нас насічка. Відкриваємо. Блін, е, іспортила малюночок. Так. І в нас попалася ось така папушка червоного кольору. Ось така дуже класна, прикольно. І давайте подивимося, куди її можна приклеїти. Я думаю, що ось сюди вона підходить. Якщо я неправильно приклею, то це буде капець. До речі, як вам, як я, ем, як я розмалювала цю сторінку? Напишіть в коментарі, чи вона вам подобається. Напишіть від одного до десяти. Так. Ось так. Відклеїмо. Ось так. І давайте приклеїмо. Ось сюди. Чекайте, давайте ось так от. Давайте і приклеїмо. <laughs> Ну, не рівно. Зараз я переклею. Ось так я рівно переклеїла. Ось так. Дуже рівно. Ось так. І ось така у нас колекція виходить. Ось така у нас папушка одинока на цій сторінці. І далі у нас ще одна колекція, це наша новиночка рибки. Ось наш пакетик, який ми взяли. І тут також по контуру. Ось так. Відкриваємо. Відкриваємо. І в нас попалася. І нам попалася ось така щука. Ось така. Ну, це теж риба, тому рахується. Ну, це не просто риба буде попадатися, там ще цей. І я думаю, що ось сюди вона підійде. Давайте приклеїмо.
Ось так, вроді би рівно. Так, рівно. І ось така у нас колекція виходить, ось така у нас одинока щучка. Ось тут. Ось так. Ну і на цьому все. Ось така у нас розпаковочка вийшла. Ставте лайки, підписуйтесь на мій аккаунт, пишіть е, свої коментарі і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Як ви зрозуміли, в мене вже часто не будуть видавати, виходити відео, тому що в мене вже розпочалась школа, і я буду закидати по неділях, бо у мене ще в суботу також є школа. На цьому все. Підписуйтесь також на мій TikTok і Instagram. І всім па-па!